Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. У світі є багато різних професій. Ми з вами сьогодні поговоримо про одну із них. А про яку саме професію, давайте ми з вами послухаємо. Він з біди людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Про кого йдеться в цій загадці? Так, звісно, про лікаря. А ви знаєте, чим займаються лікарі? А хотіли б ви більше дізнатися про цю професію? Давайте ми з вами вирушимо в уявну мандрівку туди, де працюють багато лікарів, до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа кожного лікаря – піклуватися про дорослих та дітей. Але є такі лікарі, що лікують виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр знає все про дитячі хвороби. Хворим діткам він допомагає одужати. Кожного хлопчика або дівчинку послухає та як лікуватися призначить. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. В ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, звісно, зуби. Він допомагає нашим зубкам бути здоровими та міцними. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у дітей, лікар показує таблицю з малюнками або літерами. По ній і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застужаємось, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух. Лікувати ніс, вушка та горло – це справа оториноларинголога.
А ще його просто називають лор. Для лікування дитини в нього є різні інструменти. Діти, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто вилікує ляльку?». Знайомтесь, це лялька Оксанка, яка занедужала та звернулась до поліклініки. У Оксанки нежить та висока температура. У чий кабінет їй слід піти? Так, у кабінет педіатра. У Оксанки заболів зуб. Який лікар вилікує Оксанці зуб? Так, звісно, стоматолог. В око Оксанці потрапила порошина. Який лікар допоможе ляльці? Так, звісно, окуліст. Оксанка застудила вушко. До якого лікаря їй треба звернутися? Так, діти, звісно, до лора. Чи згодні ви з тим, діти, що лікар дуже важлива професія? Чи може бути лікар злий чи байдужий? Звісно, ні. Справжній лікар має бути розумним, добрим, привітним, дбайливим та чуйним. Що робить лікар? Так, оглядає хворих, лікує, піклується про них та допомагає одужати. Наша мандрівка добігає кінця. А з чиєю професією ми з вами сьогодні познайомились? Так, з професією лікаря. Я бажаю вам не хворіти, будьте здорові! На сьогодні все. До нових зустрічей! До побачення!